Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Хочу поговорити сьогодні і записати таку тему, яка називається «Вплив ігор, скажімо, на свідомість і розум тих, хто їх грає». І чому щиро віруючим членам церкви і їхнім дітям не можна грати ігор. Отже, перше місце Писання ми візьмемо, ми прочитаємо, це буде перше послання апостола Павла до Коринтян, десятий розділ, і ми читаємо з чотирнадцятого вірша. «Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу, як розумним, судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато. Бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом, чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? То що я кажу? Що ідольська жертва є щось? Чи що ідол є щось? Ні. Але те, що в жертву приносять демонам, а не Богові в жертву приносять. Я ж не хочу, що ви спільниками для демонів стали, бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа? Хіба ми потужніші за нього? Отже, такий контекст Слова Господнього ми прочитали. Найперше хочеться сказати те, чому треба уникати різного роду ігор, різного роду. Чи це на комп'ютері, чи це на планшеті, чи це, скажімо, я маю на увазі електронних ігор. Тому що від цих ігор потім люди і ті, хто грають їх, дуже часто стають залежними. Дуже часто стають залежними. І для них вони впадають, для них це стає залежністю, і вони впадають в ідолопоклонство.
В ідолопоклонство. Що таке ідол? Це суб'єкт або об'єкт поклоніння. Це той або що, або хто, кому людина приділяє багато часу, більше, ніж комусь з людей, а особливо набагато більше, ніж Богові. Це є ідолопоклоніння, це є залежність вже від тих ігор. І дуже часто це все починається з маленького, але потім вони стають залежними. Це перше. Наступне. Чому? Тому що за цими любими іграми, навіть може здаватися такими, не, що не, скажімо, необідними іграми, такими простими, все рівно ціль тих ігор – це зіпсувати самого маличку ще розум дітей і псувати, е, затуманювати розум і старших людей. Затуманювати. І тому ми прочитали місце писання, що за тим стоять демони. Це не просто, скажімо, за любим ідолом стоять демони. За цими іграми стоять демони. От як би нам цього не хотілося, але це дійсно так. Наступне – це є марна трата часу. Це є марна трата часу. Ось, наприклад, коли часто грати ігри, то можна побачити статистику, що ці діти чи ці люди, які грають ігри, від цих ігор, від цих ігор вони стають агресивними. Вони стають агресивними. Більше того, ігри дуже сильно впливають на здоров'я і псують очі, нервову систему і інші органи тих, хто грає їх. Тих, хто їх грає. Давайте відкриємо ще одне місце писання. Ми прочитаємо перше соборне послання святого Івана і будемо читати другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, отім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Отже, люди світу цього, для них не дивно, коли вони пробувають в тих іграх, вони повністю залежні від тих ігор, бо це і світ, так чи не світ. Але Боже Слово закликає дітей Божих, членів Христової церкви, не мати нічого спільного з тими гріховними речами, включаючи ігри. Включаючи ці ігри. Діти та дорослі потім, граючи ігри, повністю будуть відображати і практикувати ці демонські та речі у своєму житті. І ці гріховні речі будуть е, копіювати тих, скажімо, е, тих, ті картинки, все те, що вони бачать, воно буде в їхньому особистому на практиці. Чому я так говорю? Ми відкриємо Євангеліє Марка, сьомий розділ з двадцятого вірша. А далі сказав Ісус, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидяще око, богозневаги, гордощі, безум. Усе зле це виходить з середини і людину опоганює. Щоб це все зле було всередині людей, треба його, це серце людське наповнити. Отже, ігри – це один з видів, де люди і діти наповняються отими гріховними речами, їхній розум, їхнє серце, воно стає настільки вкрай зіпсоване, що потім вони це практично відображають в своєму життю. Практично відображають в своєму життю. Деякі батьки думають, що якщо вони будуть давати своїм дітям е, грати ігри, я звертаюся особливо це до віруючих батьків, аби вони їм просто не заважали, пам'ятайте, ви відкриваєте демонський світ для своїх дітей. І потім, як вони так в тому будуть перебувати, вони ніколи віруючими людьми не будуть. Вони ніколи не будуть віруючими людьми. Ви скажете, як так? Як так можна? А ось так, тому що е, настільки будуть заполонені, що потім дуже винятково, що ті ще люди можуть увірувати, ті діти, які виростуть. Це дуже-дуже треба бути обережними і не дозволяти своїм дітям е, з дитинства пробувати в цих іграх. Не дозволяти. Ми, батьки, відповідальні за дітей, щоб навчати їх Слова Божого, правди Божої, бути прикладом для них, навчати їх, щоб вони мали єдність з Господом, щоб страх Божий вселявся в їхні серденька, щоб вони були вихованими і мали цю християнську поведінку. В Дусі Христовому були виховані, а не ігри їх виховували, або точніше псували їх. Ми відповідальні за ці речі. За цими іграми, як ми говорили, стоїть диявол та його демони. Ігри роблять любу дитину, любу людину, яка пробуває в цьому, тупішими, не мудрішими, а тупішими. Ігри настільки впливають на психологічний стан, що призводять до життя у віртуальності. У віртуальності.
Ігри – це пуста марна трата часу, е, дорогоцінного, яке дарував Господь, що ми використали його для слави Божої. І ці ігри, я зараз хочу звернутися особливо до віруючих людей, ці ігри, вони відводять від Бога. Бо це є демонська чаша. Бо це є демонська чаша. І ось ми прочитаємо друге послання святого апостола Павла до Коринтян. Ми прочитаємо шостий розділ з чотирнадцятого вірша. До чужого ярма не впрягайтесь невірними. Це є чуже ярмо. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Або яка згода з Христа з Беліаром? Беліар – це негідник, це всякого різного роду нечестивий, нечисть всяка. Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселю серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них, та й відлучіться, каже Господь. І не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок будете мені, говорить Господь, Вседержитель. Отже, Господь навпаки закликає, каже, від, від'єднайтеся від цього світу, не живіть, як цей світ, не беріть участь в гріховних речах, як цей світ. Не пробувайте в цих іграх, як пробуває цей світ. Не наповнюйтеся цим світським, як, і, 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 можна сказати, як наповнений цей світ. Відокремтеся, якщо ви хочете дійсно бути спасенними, живіть для Бога. Якщо ви хочете дійсно, щоб вас Бог пробував, відокремтеся від цих речей. О, щаслива та людина, щасливі ті члени церкви, які не беруть в речах гріховних справи і не є спільниками з невірними людьми, і не сидять на сидінні злоріків, і не дивляться, скажімо, цього гріховного, і не насолоджуються цим гріховним, тому що такі члени церкви Христової, вони будуть бачити Бога, вони будуть використані Богом, і вони будуть благословенні Богом. Ще одне місце Писання, ми візьмемо це, будемо читати перше Тимофія, четвертий розділ з тринадцятого по шістнадцятий вірш, але перше, ніж ми це зараз зачитаємо, хочу ще сказати, що ігри, вони навчають вбивства, бандитизму і подібних речей. Ви уявляєте собі дитину, яка грає з дитинства, з автоматом ходить, когось стріляє, а вона підросте, і вона, оце, що в неї, що вона бачила, що в ній, вона потім справжній автомат візьме. І це для неї розстріляти людей буде як, як, як якихось тварин, тому що воно вже впитано, воно вже в ній. Воно вже в ній, вона вже, воно вже сидить в ній. Оце гріховне, ця гріховна річ.
І ось тому Господь навчає нас, віруючих людей, відокремитися від тих речей. Отже, перша Тимофія, ми прочитаємо такий контекст Слова Господнього. Четвертий розділ з тринадцятого вірша. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Оце йде звернення найперше до віруючих батьків. Послухаймо. Ось не дітям давати телефон потрібно і не допускати до ігор дітей, а пильнувати про те, щоб з дітьми читати і особисто самому, читати, вивчати Слово Боже, нагадувати дітям і вчити їх, що є Боже, а що є гріховне. Навчати їх, щоб вони були збережені від цього світу для Господа. Щоб коли вони виростуть, щоб вони були спасенними дітьми, які пізнають Бога, які будуть служити Йому, і що ми їх виховували не для диявола, а для Господа. І це дуже багато залежить від нас, віруючих батьків. Бог буде за це сильно питати нас, коли ми не будемо цього робити. І коли ми будемо дозволяти їм пробувати в іграх. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, усім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе, уважаймо на самих себе. Та науку тримаймося цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Отже, Боже Слово закликає, що ми уважали на себе, що ми вважали на Писання, що ми були виконавцями Слова Божого, що ми були прикладом для своїх домашніх церков, що ми були прикладом для своїх дітей. Но горе тим батькам, горе тим батькам, які не просто, можна сказати, дозволяють, а ще й самі грають ігри, і діти це бачать, і діти, діти є свідками тих речей, і вони є спокусою для своїх власних дітей, і тягнуть цих дітей до залежності від цих ігор. Горе, бо тому сам Ісус сказав, горе вам! Каже, бо спокуси мусять прийти, но надто горе людині, від якої приходить спокуса. Я не помилюся, як я скажу, надто горе членам церкви, від яких приходить спокуса, надто горе батькам, від яких приходить спокуса для їхніх дітей. Горе, каже слово Господнє, краще б жорно млинове почепити на шию і вкинути в море, щоб потопити його, аніж він має спокусити одного з найменших цих. Так сказав Ісус Христос, це Його слова. Це Його слова.
Чим наповнене наше серце, те дійсно будуть говорити уста. Тому диявол добре знає це і ще з дитинства через ігри заполонює розум дітей. Страшно, коли самі віруючі батьки дозволяють дітям і навіть самі спонукують до ігор, а ще гірше, як ми говорили, коли самі батьки, члени церкви, грають ігри, самі ці демонські ігри. І ще такий приклад негативний подають для наслідування своїм дітям. Ми ще прочитаємо два місця Слова Господня. Перше місце Писання – це буде Псалом перший з першого вірша. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Це йде мова до членів Христової Церкви. Блаженні ті члени церкви, блаженні їхні діти, які не пробувають в тих гріховних речах, включаючи ігри. Та в законі Господнім його насолода. Ось де насолода, не в іграх, а в Слові Божому. І про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвива, розвіває. Ось тому то не встоїть безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу по праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. І ще одне місце Писання, це буде книга Ісуса Навина, нам це відомий контекст Слова Господнього. Ми будемо читати перший розділ із сьомого вірша. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб, не відхилишся від нього, ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. І тоді буде щастити тобі. Отже, є умова. Якщо ми хочемо, щоб Божа присутність була в нашому домашній церкві, Божа присутність була в наших зібраннях, то ми повинні відділитися від тих гріховних речей. І одне з таких гріховних речей – це є ігри. Пам'ятаємо, це настільки даремна трата часу, що за цей час Бог буде питати, бо тому що цей час можна було використати на славу Божу, щоб пробути в Слові Божому, щоб навчити діточок, щоб, можна сказати, дітям, дітей привчати до пісень духовних, християнських, чи до вивчення Слова Божого.
чи до інших добрих діл, замість того, щоб марнувати цей час і псувати себе і своїх дітей, наповнюючись, наповнюючись тим диявольським гріховними речами. Та хай збереже від цього Господь. Хай ми будемо мудрими в таких речах. Хай ми розуміємо, що ми за все прийдеться нам давати відповідь перед Богом за всі дорогоцінні хвилини, дорогоцінний час. І пам'ятаймо, що в залежність попадають скоро. Но вийти з залежності дуже важко, тому що диявол буде тримати на гачку. Надзвичайно на гачку. Я звертаюся до віруючих батьків, до віруючих членів церкви. Уникаймо цих гріховних речей, втікаймо від цих речей, не дозволяймо їх дітям грати, особливо це коли це ще менший вік. Не дозволяймо, контролюємо це, бо потім, якщо ми не будемо цього робити, ми пожнемо гіркі наслідки і в своєму життю, і в життю своїх дітей. Але вже буде тоді пізно. Та хай благословить всіх нас Господь, хай допоможе нам жити свято, щоб наш, ми жили свято і духом, і тілом були збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа в день Його приходу чи в час нашої смерті. Нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала і сьогоднішнього дня, і вічного Богу Отцу, Син, Сину і Святому Духу. Амінь.